Уяви, я граю в першого сталкера від павербанку. Ось до чого дійшли технології. Ось цей набір, що ти бачиш, повноцінний ПК з БУ Моніком коштує 5-6 тисяч гривень. Працює від отакого от павербанку 2-4 години в залежності від навантаження, або від отакої невеликої станції може працювати всі 10 годин. І це з 24-дюймовим моніком. Чудеса, фокуси, подумав би я, якби не зібрав сам цей сетап і не перевірив власноруч. Та головне, тепер всі, хто хоче відмазатись від роботи за ПК, коли не буде світла, не зможуть цього зробити. Тому це відео має побачити кожен, хто працює з офісом, бухгалтерією, редагує фото чи навіть відео, чи просто сидить в браузері і хоче дивитися фільми, коли не буде світла. І, до речі, голос, що ви зараз чуєте, записано на цей міні-ПК в Adobe Premiere з ось цим недорогим мікрофоном, і ти можеш чути навіть ехо трохи, бо ось такі отут голі стіни його створюють. І половина цього відео змонтована також на ньому заради експерименту, і як бачиш, відео вийшло, значить все вдалося. Уяви, на ньому навіть пограти вийде, правда, в щось нескладне, коли немає світла також. І знаєш, здавалося б, ноутбук для цього ж є, але вибач, хороший ноут починається від 50 тисяч гривень. Ноутів за ціну такого міні-ПК не існує в природі, а саме 87 баксів, за котрі я його купив на AliExpress. А найдешевші ноути мають жахливі проци, екрани і неактуальні 4 гіга оперативи, і все одно дорожче. Тобто те, що ти бачиш зараз, робоче місце за копійки, по суті. І причому це не тормоз, що бісить, відкриваючи браузер півгодини, а цілком непогана по швидкості машинка, бо має сучасний, хоч і бюджетний проц. Бо, вибач, крутити 4К 60 кадрів з ютубчика навіть слабкий ноут чи старий ПК не зміг би. І це при нещасному споживанні в 20 Вт з монітором включно. Тому це відео набере мільйон переглядів, сподіваюсь. Не забудь скинути це відео другу чи колезі, котрому треба працювати за ПК взимку і без світла. Отже, поїхали. Процесори N100, N200, N300 і 305 – це все колишні селерони перейменовані, доволі свіжі 23-го року. Цікавлять нас в першу чергу ось ці цифри. TDP лише 6 Вт в N100 і N200. З каменями N100 на Аліку вдосталь цих малих коробочок, тому мова не саме про цей ПК, а взагалі. Думаю, вони будуть здебільшого плюс-мінус однакові по продуктивності і споживанню. На момент зйомки відео це був найдешевший, тому я його і купив. Ви можете вибирати на свій смак, а на цього та й на все з відео залишу посилання в описі. Тому давайте знайомитись. Дістався він мені за $87 майже, як я казав, і прийшла ось така запаяна коробка. Уяви, Windows 11 Pro вже встановлена і активована. 12 гіг оперативи DDR5, бо і на DDR4 подібні мініки проц підтримує і те, і те. І 512 гіг накопичувач, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2. Враховуючи, що це менше 4000 гривень, все цілком адекватно.
Всередині сам ПК, блін, знаю, що міні-ПК, але думав, що він буде більший. Ну ось моя мишка в порівнянні. А ось давайте порівняємо із сірниковою коробкою. А ось порівняно з іншими міні-ПК. Картинка не моя, тут червона кришка в нього. І от давай навіть примірюю до своєї кишені. Реально, в подібних шароварах можна носити при бажанні, тільки от навіщо? Окей, що там ще в коробці? Якась макулатура і ще одна коробка, а в ній, ого, HDMI кабель і блок живлення з Type-C на кінці. 12 вольт, 3 ампери, 36 Вт максимум, з запасом, я б сказав. Далі мені стало цікаво, що ж це за приблуда. Для стіни, подумав я. Так, можна і до стіни, в принципі, але в першу чергу, як зрозумів, щоб вчепити позаду монітора чи телека. Круто, до речі. Якийсь непотрібний фантик і інструкція англійською є. Це радує. Що на ньому є? О боже, замок Кеннінгстона, щоб не спиздили, щоб ніхто не потягнув. І аж три монітора можна увімкнути: два HDMI 2.0 і один DisplayPort 1.4. Тут два гігабітних RJ45, Type-C для живлення без передачі даних і звуковий вхід під 3,5 міні-джек. Ось тут вентиляція, звідси дутиме тепленьким. Захоплюється повітря через ось ці вентиляційні отвори. Три штуки USB 3.2, але Gen 1, тобто швидкість щось біля 5 гігабіт має бути. Перед тим як продовжити, хочу зауважити, що маю телеграм-канал, де виходять найцікавіші новини по ПК залізу, а не все підряд. Адміни порадять залізо, ноут чи ПК за бажанням. А якщо ти вже давно мрієш зібрати великого класного ігрового ПК, то роби відео про оптимальний ігровий ПК за свій прайс, плюс-мінус 50 тисяч. Цей ПК навіть один з дружніх магазинів Дропзона погодився збирати усім охочим. І повір, це навіть дешевше, ніж зібрати самому. Хто купує, всі дуже задоволені, і він дуже популярний, до речі. А я хочу, щоб став ще популярнішим. І я радий також, що доклав до цього руку. Тому посилання і на телеграм, і на це відео з цим ПК, і на позицію в магазині додаю в опис. Продовжимо. Монітор. Стояв в мене, припадав пилом без діла після того, як я перейшов на Quad HD 27 дюймів. А це бюджетний монік 18-го року аж. Вже застарів, але все ще радує кольорами. Так, повільна матриця, так 60 Гц, зате класні кольори. Та головне, що, як виявилось, в нього мізерне споживання. Він споживає лише 8-10 Вт на яскравості 40-50%. Це дуже важливо, адже нам треба буде працювати нон-стоп під час блекаутів. Покажу, розкажу. На столі наш мінік займає мало місця, хоча це не стіл навіть, а розкладний міні-столик. Але навіщо мені ці соплі зі шнурків на столі, подумав я. Дістав казаний кронштейн і гвинти, що були у комплекті, і вкрутив в отвори веса. Таким макаром інтуїція підказує це зробити. Все підходить. Лишається прикрутити сам міні-ПК до кріплення, і ось монітор, що стояв без діла, перетворюється на моноблок.
Ось так змотав, як і був з коробки HDMI шнур, щоб не бовтався, і пробую заживити міні-ПК відразу від зарядної станції. Провода, що знайшов вдома, короткуваті, але спробувати дасть. Перший старт є, вінда, бачимо, встановлена, і в нього навіть індикатор підсвітки є. Коли все провантажилось, ось так монітор і ПК без навантаження споживають дивовижних 15 Вт. Я прямо так і офігів на місці. Встановив пакет української мови, і все одно не все українською, і вже тоді в мене закралися думки про перевстановлення. Графічний драйвер я спочатку знайшов окремо, але дарма. На сайті є повний набір дрів для всього. Качаєш, запускаєш, і воно все відразу встановлює без питань. Давайте відразу покажу варіанти живлення, що я придумав. Їх декілька. Ну, найпростіше, само собою, це штатна зарядка міні-ПК і штатна зарядка монітору. Є і те, і те, але мені це не підходить. Як гадаєте, чому? Вірно, бо на перетворенні струму в зарядній станції спочатку в 220, потім знову в блоці живлення на 12 вольтів, це повна фігня. Просто подивись споживання, воно втричі вище, ніж напряму підключитися в 12 вольт станції. І це ще без блоку монітору, сюди я його не втикав, а напряму від 12 вольт, бо було б ще більше. Мій варіант — це ось такий недорогий блок живлення з Аліка за 16 баксів, у мене він є, на 100 Вт, і в господарстві в наш час треба. Маю також два USB-C шнурки, мої 100 Вт можуть пропускати. І коли є світло, можна живити все це діло від мережі не від купи блоків, а від одного. Єдине, для того, щоб живити монітор через Type-C від того ж навіть павербанку, я замовив на Аліку ось такий USB-C тригер. Вони для ноутів в першу чергу створені і для моніторів, як бачимо, також підходять. Посилання також лишу. Третій варіант від зарядної станції, адже у багатьох вже є. І якщо є DC виходи, то і монітор, і ПК можна живити від них напряму. Для цього я купив шнурка DC 5.5 на 2.1 в станцію, а з іншого боку Type-C. В станцію не влізло, тож довелось паяти 5.5 на 2.5 DC. А так на Аліку воно копійки коштує, хоча ПК можна живити напряму через Type-C вихід від станції. Це просто щоб вільним його лишити. Для монітору, як казав, дуже короткий DC 5.5 на 2.5 шнурок, хоча монік на 19 вольт по паспорту, але йому вистачає і 12 вольт завдяки силі струму. Хоча не з усіма моніками пройде цей фокус. По-перше, треба монік із зовнішнім блоком, як ти здогадався, щоб не від розетки, а від цього ж DC для мінімального споживання. По-друге, мій монітор MSI, котрий вже на 20 вольт, не заводиться від станції, йому вже треба більша напруга, але знову ж таки USB-C тригер вирішує це питання. І ось мій великий VA монітор 2К 27 дюймів працює від павербанку, правда, споживає як міні-ПК і білий монік разом узяті. Отже, при такому підключенні навіть невелика зарядна станція, як ця на 256 Вт годин, дозволить безперебійно і довго працювати. Годин 8, 10, навіть 11 в залежності від навантаження. А якщо ще й втикнути станцію в 220 і вона заряджатиметься, коли є світло, то при зникненні світла нічого не буде вимикатися. Ось це якраз воно. І на крайній випадок, як останній спосіб, це павербанк, що може видавати 65-100 Вт. Уяви, прямо від нього можна живити цілий ПК, у мене 27 тисяч мА, щось біля 90 Вт годин.
Він показує, що коли повністю заряджений, працюватиме від 2,5 до 4 годин, знову ж таки залежно від навантаження. Тобто 100% можна працювати з документами, та й не тільки без світла. Тестуючи цього малюка, якось втік з ним в недобудовану хату. Тестував, імітуючи роботу без світла, фільми дивився не раз від зарядної станції на ньому, з Bluetooth-колонкою, все супер. Але я впевнений, що багато хто, дивлячись на ПК і павербанк, подумає, що самий хитрий зможе заживити ПК від звичайного паверу. Ну ось, підключив до Type-C, Power Delivery там є, і ПК навіть врубається, і завантаження йде. І тільки вінда має показатися, все вирубається, не вистачає сили струму. А ось такими шнурками від павербанків живлять роутери, перетворювач з 5 на 12 вольт. І що? Виходить, монітор просто мигає. Чому? Та знову ж таки не вистачає сили струму, адже 12 вольт є, а от сили струму немає, тож забудь. Павер має бути потужним і менше ніж 65 Вт я б не розглядав. Так як це дуже дешевий сетап, то хотілося, щоб і все інше було дешевим, тому спочатку кинувся в магазини з дешевою китайщиною по клаву і мишку. І знаєш, наче й можна було б взяти за 180 гривень клавку і мишку за гривень 50, але я планую лишити надовго собі таке робоче місце в цьому малому приміщенні, котре іменують прихожа, ну або передбанник. Просто щоб ввечері, наприклад, в сім'ї нікому не заважати. Тому взяв також відносно дешевий набір клава миша за 1300 гривень по акції, бо подобається друкувати з комфортом, воно наче й дозволяє, та й мишка дуже тихенька. Але однією з причин було те, що до білого моніка хотілося щось біле. І звісно, як же без дешман коврика з Аврори? Але от перемогло ось це за 80, а стоп, яке там? Ось це за 40 гривень із якогось там червоного маркета.
Твою мать, за 40 гривень.
Коврик.
Тож набір міні-ПК, монітор, клава, миша і коврик – все є, робоче місце готове. То що, давайте потестуємо чи як? Ну, по-перше, я можу дивитися ютубчик в 4К якості, ще й доволі шустро, лише швидкості б інтернету вистачало та й все. По-друге, робота з документами. От уяви, я відкриваю все це і по відчуттям, звісно, все не так швидко, як це робить мій ПК, але на секундочку, мій ПК споживає 130-140 Вт без навантаження з двома моніторами. І це ще небагато, в мене він досить енергоефективний. А цей мінік споживає 17-30 Вт, приблизно в 6 разів менше, з монітором. Відчуй різницю. Отож за браузинг і офіс можна не перейматися, працює все досить швидко. Потім спробував монтувати відео, навіть це ж відео про цей міні-ПК. Ось воно, відео в 4К, кодек H264 100 Мбіт. Даний ПК крутить його без проблем. Це якщо без наворочених переходів і кольорокорекції, тобто нарізати без питань можна навіть 4К відео. Все тому, що тут не лише цих слабких Нещасних 4 ядра працюють, а й на часовій лінії монтажної програми допомагає прокручувати це, що? Правильно, відеоядро інтелівське. Бо адаптовано інтелівські ядра нормально і в Adobe Premiere, і в DaVinci Resolve. Photoshop, CAD, щось нескладне робити також буде цілком нормально. Але й не треба чекати зірок з неба. Мій тестовий проект з двома шарами кольорокорекції навіть не хоче запускатися і чомусь вилітає. Тобто цей ПК забезпечить навіть трохи більше, ніж просто офіс. От не очікував, що можна буде відео редагувати. Підключаю зовнішній диск і вперед, але є одне але. З невідомих мені причин, якщо в цій кишені знаходиться Kingston Fury накопичувач, ну ніяк не хотіло його розпізнавати. Кишеню бачить, накопичувач ні. Я вже навіть написав у підтримку, мені відповіли і порадили перевстановити драйвера або вінду, якщо не допоможе. Все зробив, нічого не допомогло. Думав, питання в кишені, бо ж флешки та інший накопичувач все бачать. Але потім я змінив накопичувач Kingston і все запрацювало. Хоча пару разів також якось відключалось само по собі. Навіть шнурок, як я помітив, грає роль. Думаю, проблема в дровах, бо на всіх інших ПК жодного разу не було проблем з Kingston Fury. Тож Goodram на 2 терабайти виручив. До речі, він холодний і кишеня також холодніша стала навіть. От такі чудеса, і в біосі я також все перевіряв, все переклацував, нуль результату, доки просто не змінив накопичувач. Раз ми вже в біосі, то тут можна гратися із павер-лімітом, чого я робити не буду, бо відяху йому це не додасть. Також можна змінити або взагалі вимкнути ось цю підсвітку індикаторну. Змінив я із синьої на білу під монітор, і якщо це біла, а не блакитна, то я китаєць, а не українець. Також можна виставити автовключення після подачі живлення. Ну, прикольно, щоб щоразу за моніком кнопку не натискати. Ну що, геймери, потираємо руки? Оближ. Це якщо ми говоримо про сучасні важкі ігри. Але ж є і такі, в які все ж таки можна пограти, передусім старі, ну і всілякі карти там і так далі. Запускаємо першого сталкера від павербанку. Максимальне налаштування в Full HD. Коли я увімкнув моніторинг, щоб бачити кадри, спочатку трохи зажурився, малувато. Хоча так, місцями 40 кадрів можна побігати. Виною тут динамічне освітлення. Коли увімкнув статичне, навіть на максималочках тут вже 80, 90, навіть 100 кадрів, в залежності від локації.
Давай хабар.
А знаєш, у чим головна проблема? Ні, навіть не в тому, що це слабка вбудована графіка, та і проц взагалі по ядрам і архітектурі ще нормальний, а в тому, що оперативна пам'ять працює в одноканалі і сам проц не підтримує двоканал, тобто ти не поставиш сюди дві планки оперативи. Як і всі інші ПК і ноути на цих процах з однією планочкою оперативи. А як ми знаємо, ігри дуже залежні від двоканального режиму роботи оперативи, та ще й відеоядро як пам'ять використовує саме оперативочку, звідси й всі ці перепади по кількості кадрів і підфризи. Але як бачимо, першого сталкера запросто можна проходити, хоч бери та сам проходь.
А іграшка то топчик.
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают. Качество тех времен.
Качество.
Але саме смішне, що правильно, що пару годин можна шпілити від павербанку, десь 30 Вт споживає в цій грі. Якщо тягне першого сталкера, то що там вже казати про якийсь старий Half-Life, любителі щось схожого на графіку Minecraft зацінять. Навіть стратегія Super Mech Commander 2007 року йде, тільки графіку треба робити трохи простішою, там травичку прибрати, особливо якщо багато юнітів. А хто не пам'ятає Алена Шутера? Ну, хоч раз грав, точно. А якщо ні, ну не знаю, ти, мабуть, тоді вчиш таблицю множення тільки. Як бачимо, йде аж бігом, тобто от в щось в таке грати вийде запросто. Я доки тестував, прямо згадав цей вайб, коли ти бігаєш, а вже ніхріна і не бачиш, але бігаєш далі. А як на рахунок чогось сучаснішого і важчого? Давайте відомий симулятор дронів Liftoff запускаємо. Мінімальні налаштування і причому в 720p, а не Full HD. Грати нереально, я кажу про комфорт. Надто мало кадрів для цього і за великі затримки, тому дуже не рекомендую. CS 1.6 скачаний з якоїсь помийки колись. FPS дуже непередбачуваний, як і настрій у твоєї колишньої, але грати цілком і без питань можна. А як щодо CSGO чи, не дай Боже, нового CS 2? Ти навіть і не мрій, я вже по слайд-шоу початкової анімації це бачу, навіть на низькому пресеті графіки, то я й не запускав. А тепер уявимо себе найнаглішим чоловіком у світі і запустимо Кіберпанк. Мінімальні налаштування, Full HD, Intel Super Sampling увімкнено на авто, щоб ти розумів. Те, що він запустився, то вже окей, але тут то ми і бачимо справжнє 100% слайд-шоу, 6-7 кадрів. На наступний же день я згадав, що у мене десь валяється контролер. Я струсив з нього пил і запустив емулятор Sega на цьому ПК. Працює він дуже весело, очікувано, це і на калькуляторі будь-якому піде. Ого, навіть деякі прийоми пам'ятаю, як обдурити боса. Якогось там черв'яка Джима можна поганяти, і тут роботи не початий край для тих, хто в темі от таких от емуляторів. Це щоб ти остаточно зрозумів, що він може, а що не може запускати. 3D Mark Time Spy також слайд-шоу демонструє, і результат називається підкована блоха, я б сказав.
Краще, ніж 0% всіх, хто тут тестувався. Ну ясно, що офісний ПК ніхто не порівнює з ігровими.
Процесор в Cinebench R20 смажить в бусті на майже 12 Вт, і це вам не жарти. Причому нагрів окей, 80 градусів в повному навантаженні, 90 в піку. І, до речі, дує він, працює доволі тихо. Маємо 830 балів і, о чудо, він навіть обійшов старенький i5 5300U 15-го року випуску, якщо що.
Ну і Cinebench R23 останнє місце, але він намагався. От така ситуація, але підкреслю головне, він не вибішує своїм тормозінням, не літає, але цілком окей, і це головне. Хто хоче побачити, що всередині, свій навіть відкривати не буду, бо і так ясно з тизерів. Кришка то зйомна, маленький SATA SSD 2242 на 512 ГБ, швидкість у нього очікувана рівня SATA. А от із зовнішнім SSD дичина. Читання в першому рядку рівня 10 гігабіт, тобто USB 3.2 Gen 2, а не Gen 1, як тут. А от запис нижче, ніж могло би бути. Вважаю це пов'язаним якось з тими проблемами, що показував з першим M2, котрий я замінив. Чи то щось з дровами, чи то хардверна причина, неясно. Словом, друзі, як на мене, ця приблуда однозначно коштує своїх грошей і працює набагато швидше деяких старих ПК, якихось там 2000-х років. Особливо, якщо маєш старий монітор або навіть БУ монітор придбати до подібного ПК і буде окей. Набагато дешевше, ніж купувати ноут, та екран більший і зручніше виходить. Все це дозволяє за копійки сидіти у браузері, дивитися YouTube в 4К навіть, фільми дивитися, працювати з офісом і навіть з відео, як я показував. І все це зі смішним, просто смішним споживанням, і пограти в щось нескладне можна. Це мій перший міні-ПК на цьому каналі, я не пошкодував про покупку, я шукав енергоефективно за дешево, щоб показати українцям, і знайшов. А виявляється, є настільки продуктивні невеличкі міні-ПК, що я захотів взяти щось ще на огляд. Тому мініки ще обов'язково будуть на каналі з якоюсь умовною графікою RX 780M, можна грати навіть в важкі ігри вже, і це просто вау. Тож любиш ПК, ноути, міні-ПК, не забудь підписатися і до зустрічі на каналі.